Це гірше танкодрома, це таке страшне, що тут неможливо. Машини ламаються, все, тут неможливо на цього їхати. Треба бульдозер згортати, і тоді аж порядок якийсь би був.
Щоб всі дороги там ремонтують, а щоб не зробити, де автобуси розвертаються. То це просто я навіть не розумію. По-перше, то, що нема де розвернутися по-людськи, що можна тут ресори поламати і все, що хочете, голову собі відбити. Плюс ще й туалета немає, щоб десь сходити і тому подібне. Хто де хоче, там і ходить.
Там що ти як автобусом заїжджаєш, якщо б люди навіть не знають, що люди говорять. Завжди кричать, що ти не можеш зробити, не можеш зробити. Навіть оцей маленький п'ятачок, малесенький. Засипати якимось, навіть любим шутром, то й все було б добре.